Кайдзен закладена концепція безперервного ощадного виробництва. Тобто, по суті, система Кайдзен Total Quality Management. Це філософія менеджменту, поліпшення якості продукції, скорочення витрат, задоволення споживачів і співробітників. Пам'ятаємо, головна цінність – людина, яка її створює для споживачів, що забезпечує прибуток. В основі кайдзен лежить процесне мислення. Ми до цього ще повернемося, бо бізнес-процеси і слідкування ним, і впорядкування їх. Total Quality Management більш ширше поняття. Це частина кайдзен впроваджує системного підходу і статистичних методів. Тобто статистика випрацьовується безпосередньо для керування результатами, а не для аналізу. Ну, наприклад, для впровадження, для впровадження, якщо задати три питання, хто впливає на систему і відповідає за цю систему, це, звісно, керівник. Тому що керівник може вплинути на вирішення проблем вищої ланки тільки на чотири відсотки з координатора бізнес-процесу. Нижча ланка більше, більше. Керівні посади мають контролювати весь бізнес-процес і спускатися до першої ланки. Тому в Японії дуже розповсюджена система підвищення за рахунок знизів підняття, такий соціальний ліфт, коли людина знає бізнес-процес, далі йде на процес дільниці, далі йде на процес відділу і так далі на процеси, пов'язані структурні з компанією. Але керівні особи спускаються безпосередньо, навіть керівники організації, до першого джерела, щоб побачити проблеми, проконтролювати. Звісно, що всі поліпшення, які надані першою ланкою, приймаються на місці, відразу ж реалізуються. Якщо досвід позитивний, надається рекомендація на всі ланки в підприємстві. Таким чином, за рахунок маленьких змін збільшується ефективність. Принципи кайдзену, їх три, інколи називають три С: організація робочого місця, усунення невиправних втрат і стандартизація. Зверніть увагу, з організації робочого місця пов'язане сортування, вдосконалення, підтримання порядку, утримання чистоти, стандартизація, повний цей блок. Кожна річ має бути на своєму місці, ми до того зараз повернемося. Давайте розглянемо ці моменти. Треба поділити матеріали, які мають потрібні, мають е, знаходитися на столі. Ну, наприклад, от три лотки, які мають входящі, ісходящі, якщо ми кажемо про робоче місце банківського працівника, вхідні, вихідні і в роботі. Тобто людини, коли немає, її вкладають в лоток вхідні, це верхній, і далі він, він перестосується. Нагадую, якась аналогія з канбан-досками. Да? Ну, от, наприклад. Далі, в порядку дотримання порядку в своєму місці. Всі речі мають бути на своєму місці, зайвого немає нічого, все в чистоті, смітники теж чистяться, це пов'язано із безпекою. Ключі в шафі, а ключ від шафи у вас в кармані. Ну, наприклад, да?
Документування порядку. При отриманні документів ви маєте поставити підпис, щоб перевести документ в процесний стан якийсь. Або є електронні методи організації. У нас, наприклад, в банку є такий інструмент, як СЕТ до, до електронний документообіг, де видно, на якому стані знаходиться документ. Ну, наприклад. І підтримка досягненого результату. Один із варіантів. Так, на підприємствах це, наприклад, може виглядати розташування зручне місце системи застосування п'ять S. На складах, наприклад, товари, які більш обертаються, вони стоять ближче до виходу, щоб їх не затрачати ні бензин, ні техніку, ні час, не діяти інших людей, обіг яких відбувається, наприклад, <laughs> тих же канцелярії і таких допоміжних документів, наприклад, вони можуть бути далі. Це теж приклад розташування за системою п'ять S. Ну, як ви бачите, робочий стіл так розташувати, а можна розташувати таким чином, щоб вам було зручно. Да? Якщо клієнти, там є папірець для клієнта, ручка для клієнта, і так само ваші документи, які, які ви надаєте, щоб це було зручно, оптимально і ефективно.